Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. І знаєте, як важливо постити від соціальних мереж. Це дуже важливо. Фейсбук – це зло. Як би ви не оправдовували це, але це зло. Знаєте, я в середу попільну взагалі видалив з двох телефонів Фейсбук, навіть щоб він мені не слав ці повідомлення. Бо коли ви, якщо колись постили від Фейсбуку по середах хоча б п'ятницях, ви бачили, коли перестаєш їм користуватися, то він починає тобі втричі більше повідомлень слати. Там щось сталося, там тебе відмітили, там якийсь день народження, там хтось фотографію змінив, там іще щось. І в тебе така пачка повідомлень від Фейсбуку. Думаю, ні, на 40 днів я краще просто тебе видалю, щоб ти навіть мені не слав ці свої повідомлення, бо я все одно на них не заходжу. І тому і багато є прив'язаних людей, таких, що цілий день в тому Фейсбуці. Ні, це ти, ну, це злочин. Направду це злочин проти твого тіла. Сидіти в Фейсбуці. Бо ти цей час краще вийди на прогулянку з вервицею і помолися, порозмовляй з Богом, а не сидиш там цілий день, крутиш ту ленту і витрачаєш свій дофамін, свою грошову одиницю, так скажемо. Бо якщо ти не маєш бажання до життя потім, то тобі вже й гроші не дадуть того щастя, розумієте? Ти свій потенціал вкладаєш в цей Фейсбук і потім нічого не хочеш. Нічого, ти вже наскролився, втомлений, змучений і все, жити вже не хочеться. Вже тебе нічого не радує, тільки з Фейсбук. От тому тобі обов'язково треба піст сьогодні брати від Фейсбуку. Конкретно спробуй, побачиш ломки, але не треба Фейсбук заміняти Інстаграм, це одне й те саме. Фільм обов'язково, коли постиш від соціальних мереж, продивитися цей фільм. Я вірю, що хтось в 40-денний піст зайшов без соціальних мереж, то є такий фільм, файний дуже, «Соціальна дилема» називається, навіть є українською вже мовою, десь я бачив постер. Тому цей фільм обов'язково переглянути, а може і двічі переглянути. І потім, коли ти в тому фільмі бачиш, як це все працює, ти той Фейсбук просто хочеш викинути. Бо він тебе рахує за товар. Ти є товар. Коли ти нічого не продаєш в Фейсбуці, ти і є товар. Тому тут рішення, або ти щось там продаєш, маєш якусь роботу в ньому, або ти товар, який тебе продають уже. <laughs> Ти товар. Уявляєш собі? Ну, неймовірно. І там теж є така річ, коли людина перестала, то там є ціла база. Бачить, що ти перестав заходити в Facebook, або менше почав заходити в Facebook, починається ціла стратегія, як тебе повернути. Починають висилати тобі додатково збільшену кількість меседжів, що я, власне, в середу переконався, бо мені одразу насипало. Я тільки подумав, що треба 40 днів якось, ну, взагалі не заходити на той Facebook, навіть в неділю, то він мені одразу дав знати, що так не вийде, то прийшлось видалити, щоб, ну, просто щоб не було в пів телефону в тебе повідомлення з Фейсбука, не потрібні взагалі. Тому хто не може не входити в нього, то видаліть його. Не бійтесь, ваш аккаунт там залишиться, то не так просто. Потім через 40 днів собі скачаєте той Інстаграм, той Фейсбук, і буде у вас, ну, знову та іграшка. Але на 40 днів, і за 40 днів, якщо переміниш мислення, подивишся це кіно «Соціальна дилема», то може вже і не повернешся потім до того Фейсбуку, бо будеш розуміти, як він тебе використовує. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 2008 рік. Дорогі діти, в особливий спосіб усіх вас закликаю молитися в моїх наміреннях, щоб ви вашими молитвами зупинили план сатани щодо цієї землі, яка кожного дня все далі від Бога, і на місце Бога ставить себе та нищить усе, що є прекрасним і добрим у душах кожного з вас. Тому, дітоньки, озбройтеся молитвою і постом, щоб ви усвідомили, наскільки Бог вас любить, та звершуйте Божу волю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дуже потужне посилання. Марія каже, сьогодні віддайте всі свої молитви в моїх наміреннях, бо земля просто уходить у вас з-під ніг. Земля прагне знищити все, що є добрим. Земля, тобто князь цього світу, сатана, який хоче знищити все, все добре, що є від Бога. Тому озбройтеся, Марія каже, молитвою і постом. Що таке пост? Що таке піст? Це є відречення від того, що ти дуже любиш. А що ти дуже любиш? Там, де ти витрачаєш багато часу. Якщо ти витрачаєш багато часу в Фейсбуці, ну то вітаю, ти любиш Фейсбук. <laughs> Но Марія не каже озброїтеся молитвою і Фейсбуком. Каже, озброїтеся постом. І замість, коли ти відрікаєшся від того, що ти любиш, від того, що тобою володіє, я би не сказав, що ти любиш Фейсбук, але він тобою просто володіє. Ти вже навіть і не хочеш, але ти не знаєш, чим може зайнятися. Настільки звик крутити ту ленту, що не знаєш, де ту годину тепер витратити.
Що робити в цій годині? То ось піди на молитву. Молитва і піст. Дивіться, озброївся і пішов, не знаєш, про що молитися, все маєш, все в тебе вже добре, то молись в інтенціях Марії, в намірах Марії. Каже Марія, в особливий спосіб тебе закликаю молитися в моїх наміреннях, щоб ти своїми молитвами зупинив план сатани щодо цієї землі, яка кожного дня все далі від Бога і на місце Бога ставить себе і нищить усе, що є прекрасним і добрим у твоїй душі. У твоїй душі. Фейсбук це звідки прийшло? Нищить тебе, нищить тебе, твою душу. Земля ця. Ну і Фейсбук, звісно, з цієї землі також. Тому, дитинко, озбройся молитвою і постом, щоб ти усвідомив, наскільки Бог тебе любить, та звершуй Божу волю. Дякую, що відповіла на мій заклик. Озбройся, а потім звершуй Божу волю. Не каже Марія, звершуй Божу волю, а потім озброюйся. Якщо ти вирішив, що ти звершуєш Божу волю, але не маєш першого і другого, молитви і посту, ну то може ти звершуєш волю Фейсбуку, а не Божу волю. То, знаєте, воля є Божа і всі інші. А всі інші – це їх дуже багато. Тому серед цього таких більшості воль треба віднайти ту Божу волю і виконувати ту Божу волю. А як її віднайти? Молитва і піст. Молитва і піст. І молитва в наміреннях Марії за цю землю. Ха-ха. Неймовірно, у тебе стільки праці, а ти на Фейсбуці сидиш, не знаєш, чим себе зайняти. Тому, власне, давайте сьогодні один день проживемо без Фейсбуку. Ну, один день це так. Краще було б 40 днів пережити. І обов'язково подивіться кіно «Соціальна дилема», в кого є проблеми з соціальними сетями. Це не йде Фейсбук, це Інстаграм, Тікток і все, що має ленту, скролінг, то це все є соціальні мережі, які тебе нищать. І до цього треба з серйозністю віднестися, бо воно краде твій час, краде і володіє тобою. Тому це буде найкращий піст. Навіть можеш їсти м'ясо, але позбудься цього, що тобою дуже володіє. Бо м'ясо, може, тобою вже так сьогодні не володіє, як Фейсбук тобою володіє. Важливо, це важливо. Брати цю молитву і піст, і молитися сьогодні в намірах Богородиці. Ну і знайти для цього час, звісно. Я вже, знаєш, сказав, де знайти час. Тому давайте разом сьогодні помолимося в намірах Богородиці. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.